Його усе життя пов'язане із музикою. Маестро Іван Фіцалович понад півстоліття працював викладачем віолончелі в дитячій музичній школі імені Лисенка і був керівником струнного квартету в обласній філармонії. А ще завідував музичною частиною в облмуздрамтеатрі. У колі прикарпатської інтелігенції його знали як талановитого композитора-інструменталіста, пісняра, автора духовних творів, майстра обробки народних пісень.
Він був дуже прекрасним мелодистом. Тобто його мелодії, вони лягали просто на вухо, тому що вони запам'ятовувалися, і вони такі були, з одного боку, як вітерець, який такий летить десь, скажімо, це природа, яка летить. Тобто завжди можна було в його музиці уявляти, можна уявляти, не можна було, а можна, тому що вона живе. Це дійсно така музика, яка одухотворює.
Для своїх учнів та послідовників Іван Фіцалович залишив велике музичне надбання із широкою та розмаїтою народною пісенністю. У творах композитора переплелася ціла низка жанрів традиційних, народних і сучасних тем. Попри свою невтомну творчу працю, він відзначався неабиякою шляхетністю та скромністю.
Це була цікава людина, і філософ, і музикант, і, звичайно, людина талановита. І малював, і вірші писав. Так що я, звичайно, ріс в такому цікавому середовищі.
Він страшенний був естет. Він завжди все знав. Ну, може, це йшло ще з його родини, звичайно. Але він дуже добре знав, що порадити, як порадити, як одягнути, як себе повести. І надзвичайно скромний був.
Іван Фіцалович поклав на музику не лише твори українських корифеїв. Завдяки його майстерності романсами та піснями стали вірші прикарпатських поетів Володимира Качкана, Степана Пушика, Романа Юзви, Миколи Кубика, Ярослава Яроша. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.